А ось на Барсі запахло святом. Перший день народження футбольному центру – рік. За 12 місяців він досягнув європейського рівня, і сьогодні близько тисячі його вихованців беруть участь у всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Що ж має зараз і на що посягає в майбутньому спортивний іменинник, розкаже Світлана Паламарьова.
І хоч погода теплом не тішила, гості все ж зібралися. Приїхали й харків'яни за своїх вболівати й наших привітати.
Барсятам успехов, удачи, ну, всего хорошего.
Очень хороший центр, поздравляю их с годовщиной.
Желаем счастья вам, как говорится, и продвижения молодых футболистов.
У Барсу на іменини приїхали навіть із Мадагаскару. Оноре привіз свого сина на сумські поля вже вдруге.
Ваше поле очень красиво, молодец, отлично. В прошлом году мы были, что ремонт здесь был, а сейчас все уже хорошо на месте. И дети у вас хорошо играют.
Діти ж рвуться до успіху, свято святом, а прийшли не тільки веселитися, а й
Забивати голи. Бігати я люблю, грати з м'ячем.
Сьогодні в Барсі близько тисячі вихованців. Дітей сумчани ведуть на футбол із самого маличку.
Потому что является спортом номер один на сегодняшний день в мире, и от того, что создаются очень благоприятные условия для занятия футболом в городе Сумы.
За таких умов результати відповідні. За рік барсята більше 10 разів побували за кордоном – у Німеччині, Франції, Болгарії, Іспанії та в інших країнах. І поверталися не з порожніми руками.
Есть и кубки, есть триумфаторы. Последний привезли из Болгарии сразу два кубка, двух возрастов первые места.
А щоб подорожували ще більше, інвестори подарували центру іменний автобус. Та головний презент попереду. У сумської «Барси» є всі шанси стати філією всесвітньо відомого клубу.
Сегодня подали мы документы на аккредитацию этой академии в Барселону для того, чтобы мы стали филиалом знаменитого футбольного клуба. Ну вот видите, эмоции детей сегодня и родителей тоже детей переполняют. Это наше самое главное достижение.
Головне та не останнє. До 2015 року філії «Барси» планують відкрити в кожному районі. А далі справа за молоддю.
Ребята, я в первую очередь желаю вам хорошей мотивации. Я за вас. Хочу, чтобы вы не пропускали тренировки, очень серьезно относились к ним, слушали своего тренера, и результаты придут обязательно.
Дух побед, Барсы лучше в мире нет.
Світлана Паламарьова, Микола Ніколаєнко, канал РТС.